Переговори в Україні будуть, але будуть з Європейським Союзом. І, можливо, це дуже нескромно з нашої сторони, але все ж таки, мені здається, саме Україна стала тією рушійною силою, тому що, по-перше, ми підштовхнули до Європейського Союзу Молдову, ми підштовхнули до отримання кандидатства Грузію. І Туреччина, знову ж таки, яка довго чекає свого часу на входження до Єврокомісії, до Євросоюзу, та вона, відповідно, теж якби її назва також вспливає зараз з цими перемовинами також поруч з Україною.
Ні, скоріше спливає назва Боснії. Але між тим, давайте тут правильно розставимо, коротко розставимо акценти, щоб було зрозуміло. Це не просто щось там, да, якісь заяви бюрократичні і так далі. Це от все, що стосується рішення Європейської комісії щодо можливості вже почати політичну процедуру під назвою переговори. Єврорада має почати ці переговори, а потім і національні уряди доєднатись країн-членів Європейської спільноти. Я би виділив три фундаментальні напрямки, що означає саме це. Перше, це визнання нарешті після 32 чи навіть 3 років незалежності України, це повне абсолютне визнання суб'єктності України і визнання України як не радянської держави, і яка не має ніякого відношення до Російської Федерації, ну чи до післярадянського простору в цілому. Давайте так більш ширше будемо говорити. І це круто. Це нарешті ми визнані як європейський народ, який абсолютно синхронізований в своїх цінностях з європейськими спільнотами. Це дуже круто. І який повністю нас відділяє нарешті від російського народу. Ми ніякі не братські народи, в нас зовсім інші цінності. Так, я розумію, що в нас історично було певне там переплетіння в рамках сімей і так далі і тому подібне, але ні, ми різні. І це фіксація цього факту. Це історичний момент. Друга складова – зафіксовано, для нас дуже важливо, зафіксовано наше майбутнє. Де ми будемо завтра, заради чого ми сьогодні тут знаходимось, де будуть наші діти, як вони будуть жити, які будуть правила. Тобто ми не в хаосі більше. Ми фіксуємо своє завтра. Це дуже важливо, тому що всі говорили, а заради чого все це? Хто ми? І так далі. От і нарешті третя важливість. Через Україну будуть переформатовуватись оці інституції, в тому числі Європейський Союз. Там будуть інші правила, більш адаптовані до сучасного світу, там будуть інші безпекові правила, інші економічні правила і так далі. Тобто ми переформатовуємо і ті можливості, в яких ми самі будемо жити після закінчення і цієї війни, і в цілому епохи нестабільності, епохи смути, в якій сьогодні ми знаходимося.
А у вас є відповідь на запитання, коли? Я розумію, що це в будь-якому випадку ближче, ніж ніколи, але тим не менше, щоб ми, знаєте, теж зайвих очікувань собі не будували, що це відбудеться не завтра, не післязавтра, а все ж таки там процес розтягнутий у часі.
Ну, по-перше, я нагадаю слова пані фон дер Ляєн, що це не обов'язково 2030, да? Ну, тобто там вже хтось сказав, що ми там до 2030 року будемо вступати і так далі. Це перше. Друга складова. Я все ж таки нагадаю, що багато чого залежить від фіналу війни, як такої. Тоді багато процесів буде пришвидшено. В тому числі набагато простіше буде вести переговорні процеси з національними урядами низки країн. І третя складова. Якщо ви маєте наснагу виграти війну у імперії, то ви точно будете мати ще більше можливості для того, щоб пришвидшити рішення про своє майбутнє після того, як ви цю імперію розірвете. І тому я не сумніваюся, що Україна зробить швидко, ефектно і буде мати найбільш конкурентну державу як інституцію, да, яка буде адаптована під сучасні конкурентні спроможності на глобальному економічному ринку, ну чи там, перш за все, на панєвропейському економічному ринку. Чому? Тому що у нас будуть інші типи, тому що ми захочемо довести лідерство. Да, після війни захочемо довести лідерство. І захочемо домінувати, захочемо ефективно конкурувати і так далі. Тому я дуже і дуже оптимістично на все це дивлюся. І більше того, мені здається, що Україна якраз таки дасть друге дихання і Європейському Союзу в цілому, тому що, ви знаєте, коли ви створили певний союз, а потім він, знаєте, якби заростає такою бюрократією, да, і він стає все менш, скоріше, більш повільним, да, в прийнятті тих чи інших рішень. І тоді Україна, приходить така держава, як Україна, яка хоче довести своє лідерство, тоді все міняється. І тоді ми перепишемо кінець історії на початок історії.
Знаєте,
Я вже перефразую Фукуяму, да.
головне, щоб потім, знаєте, після фіналу війни не було такого, що ой, ну ви молодці, ви, звісно, перемогли цього дракона, але дивіться, значить, оцей пункт треба ще, оцей пункт треба ще, і оцей пункт треба ще, і отут треба також вам підтягнути.
Давайте про пункти. Це дуже важливо. Я розумію, що у нас завжди є негативізанти, як я називаю, да, ці люди, які навіть коли ти працюєш, все рівно бачать, що це все погано. Да? Ну, вони ж самі не працюють, а просто вони знають точно, як треба працювати. Мені це дуже подобається, я їх називаю негативізантами. Да? І це непогано, вони додають стимулу працювати далі.
Так ось, дивіться, щодо пунктів. А ми виконали всі вимоги сьогодні для того, щоб було прийнято відповідне рішення. От дивіться, ми працюємо навіть під час війни, виконуємо те, що необхідно з точки зору реформування. Так, це ще не фінал. Далі є інший пакет, да, наприклад, там, щодо закону про лобізм, наприклад, щодо закону про збільшення антикорупційних органів з точки зору кількості і якості їх роботи і так далі. Це вже інший етап. Ну, тобто, дивіться, ми виконали роботу. Перше, вона визнана як виконана. Після цього приймає Європейська комісія рішення: так, можемо радити розпочати політичні вже переговори. Після цього паралельно буде зафіксований початок політичних переговорів, і далі Україна буде виконувати інші трансформаційні процеси. Чому вони нам потрібні? Тому що якщо ви вже будете заходити як член відповідної організації, ну в даному випадку Європейського Союзу, то ви маєте отримати максимально конкурентну державу, яка буде відповідати принциповим моментам щодо конкуренції саме в Європейському Союзі. Ми в цьому зацікавлені. І тому, і крім того, давайте я тут ще дві речі додам. Перше, я, по-перше, бачу зміну в, скажімо так, мисленні політичних еліт країн наших партнерів. Вони інакше сприймають Росію, інакше сприймають Україну, інакше сприймають ці процеси. Це не те, що було до початку повномасштабного вторгнення. І тоді друге, по-друге, і тоді запускаються механізми бюрократичні в цих країнах, І коли вони вже запущені, то тоді ти не можеш їх зупинити. Вони довго розкачуються, але коли вже вони зайшли в цю колію, яка називається «Україна буде невід'ємною частиною єдиного економічного європейського простору», ви вже це не зупините. І більше того, політичні еліти для себе це внутрішньо прийняли рішення. Так, Україна буде. Не просто ми там щось пообіцяємо. Пам'ятаєте оцю феєричну конструкцію, коли ми для вас двері відкрили, тільки ми вам не сказали, що там стекло стоїть.
Угу.
Скло стоїть, да? І так далі. Сьогодні не так. Сьогодні вони говорять, ми вам